Ще один димоходик. Ну, не ми ставили. Ми там дещо, може, трошки якісь поради давали. Кронштейник саморобний, бо тут заводського було замало і заслабо. Воно сильно великий винос. Міцний, міцний, міцний. Обов'язково платформочка. На платформочку все поставили. Два кріплення до цього. І замість розтяжечок такі розкоси із нержавіючої трубочки. Це саме-саме таке рішення, його не вітер, не туди, не сюди, це ж вам не тросічок, що його шататиме вітер. Міцно, надійно, гарненько, нічого не ржавіє. 6 метрів. Я думаю, що тяга буде добра. Вище навіть за куньочок, десь там, ну, плюс-мінус десь так, як куньочок, може, трошки навіть вище. Просто, нічого зайвого, практично, гарно. Головне, що там все нержавіюче, все блистить, блистить, нічого не окисляється, не ржавіє. Вентустрій. Можу дати контакти, де купували. І ціна хороша, і якість.